Вітаю! Це продовження першої частини пвп гайду. В попередній частині я розповідав про те, як почати на пвп сервері. І ми закінчили на прирученні стартових створінь, таких як десмодус та мейвінг. Покликання на відео буде вище. В цьому відео я розповім про пошук місця для бази. Продовжимо тему створінь, добуток ресурсів та принтів, та, звісно ж, першочергові боси для розвитку. В теорії ти можеш будуватись будь-де, але для комфортної гри тобі потрібно врахувати такі критерії для пошуку місця під базу. Кількість гравців в трайбі. В залежності від кількості гравців в трайбі треба вибирати місця, які підійдуть по розміру. Розташування бази. Самі популярні місця для баз – це є печери, наприклад, печери з артефактами. На UARK це дозволено. Підводні печери мають плюси та мінуси. Часто мають невеликі входи, де пройдуть невеликі створіння. Вони доволі великі та закриті, але бувають і маленькі та частково відкриті. Захист печери є простіший через її тунельність, не треба чекати ворога з усіх сторін. Чим менше входів та виходів, тим краще. Серед мінусів. В печерах не літають літуни, лише десмодуси. Немає бонусу теплиці в грядках, лише тек грядки дають бонус. В печерах в шість раз збільшена шкода по структурам. Будівництво бази обмежено розмірами печери. Хоча печери і мають мінуси, але часто їх займають через легкість захисту, захищеність самою печерою і важкість доступу до неї. Наприклад, підводні печери, вони більш складні в доступі через те, що вони під водою. Гори, наприклад, як в Genesis один в океанічному біомі, чи літаючі острови, як на Кришталевих островах. В них є такі переваги над печерами. Вони не мають збільшеної шкоди, але їх мінусом є відкритість. Якщо на карті дозволено літати на істотах, то таку базу легко знищити. Є так звані редхоли. Це місця в текстурах або виїмки в текстурах, не передбачені розробниками. Деякі з них є заборонені на серверах, через те, що їх майже неможливо зарейдити. Редхоли мають деякі переваги та мінуси. Вони часто є непомітними. Вони виглядають як печери, але не мають збільшеної шкоди. Часто це один маленький вхід, де проходить лише персонаж. З мінусів. В більшості редхолів мало місця, що не дозволить вирощувати великих динозаврів або поставити багато структур. Редхоли підходять маленьким трайбам, які не потребують багато місця та хочуть бути непомітними. Вибір карти. Вибирайте карту для трайбу, яку скачали всі гравці трайбу. Якщо вона платна, то всі гравці трайбу мають її мати.
Також треба звертати увагу на ресурси, якими багата карта. Цінним ресурсом є елемент, тому карти, де його можна отримати, є більш пріоритетними. Карти Генезис один, Генезис два та Вимирання, на яких можна фармити елемент, уламки елементу, та переробляти їх в елементну пилюку, яку можна переносити на будь-яку карту, по курсу один до п'яти, тобто з одного елементу робиться двісті елементної пилюки, а з тисячі пилюки на іншій карті можна зробити один елемент. Або ж крафтити мило в кібловарці з п'яти елементу та переносити його на іншу карту, де його можна перекрафтити в нестабільний елемент. Ось тут видно крафт. Елемент перекрафчується один до одного. З одного елемента одне мило. На карті Фьордур та Кристальних островах можна фармити уламки елементу, які можна перекрафтити на тек-реплікаторі або екзомеху в елемент. Можливість перекрафту та перенесення на іншу карту не передбачено. На карті Аберація можна крафтити елемент. Аналогічний крафт є на Кришталевих островах та Фьордурі. Перекрафт та подальше перенесення на іншу карту не передбачене. На інших картах елемент можна отримати лише як нагороду за вбивство босів. На UARK ця нагорода збільшена втричі від стандартних налаштувань. Перекрафт та подальше перенесення на іншу карту не передбачене. Звичайно, ми не описали всі місця для баз, оскільки бувають специфічні місця для баз, які не підходять під стандартний опис. Наприклад, вентиляція на Генезисі другому, де немає підвищеної шкоди, хоча на вигляд це печери. Або може бути місце, що не схоже на печеру, але грою вважається за неї. Грою передбачена така структура, як вакуумний відсік, з яких можна зробити будь-де базу під водою. Рекомендуємо подивитися різні відео з місцями для пвп баз. Приклади будуть в описі під відео. Створіння. В попередньому відео ми говорили про створінь, які допоможуть фармі ресурсів, пересуванні чи вирощуванні. А в цьому пункті ми детальніше розглянемо цю тему. Розрядка турелей за рахунок великої кількості здоров'я, бонусів, які зменшують шкоду. Створіння для нанесення шкоди, основний їх параметр – це є шкода. Це, наприклад, гігантозавр та кархародонтозавр, які можуть ефективно вбивати створінь противника. Створіння для нанесення шкоди структурам. До таких створінь відносяться меки, артроплеври та магмазаври, які можуть наносити шкоду металевим та тек-структурам, які є базовими для пвп сервера, оскільки інші структури мають суттєво менше міцності. Створіння для бафів чи відновлення здоров'я. Створіння для проходження босів.
Універсальні та інші створіння. На початку гри тобі важливо пройти пару стартових босів. Для більшості з них необхідно підготувати створінь, а саме тиранозаври, ютирануси, деодони, дейноніхи, шадовмейни, носороги, теризинозаври. Деяких босів можна пройти, використовуючи створінь з цього списку, але є деякі тактики, які передбачають специфічних істот. Тепер пару слів про створінь списку вище. Тиранозавр або ж рекс. Буває звичайний та тек різновид, виділяється тим, що є найбільшим створінням, що допускається на битву з босом. Так, тобі не почулося, не всіх створінь телепортує на боса. Для кожного боса є свої обмеження для створінь, що допускаються на арену. Тиранозавр – один з самих універсальних створінь для любого боса, який прокачується в здоров'я та нанесення шкоди. Його живучість залежить від якості сідла. В нього немає бонусів на зменшення шкоди. Ютиранус. Його основна фішка – баф на кнопку С, який зменшує отриману шкоду та збільшує нанесену шкоду істот, які отримали цей баф. Ютиранус першим привертає увагу босів, для нього важливе здоров'я та витривалість. Деодон. Це створіння, яке може відновлювати здоров'я в радіусі за рахунок параметру їжі. Кількість очків їжі пропорційна кількості здоров'я, яке він відновить. Дейноніх. Найбільш ефективний для битви з босом-драконом, оскільки дебаф кровотечі для дракона наносить набагато більше шкоди, аніж іншим босам. Дейноніху важливо мати багато здоров'я, в більшості випадків він гине. Шадовмейни та рекси є самими універсальними для босів, окрім мантикори. Для нього не потрібне сідло, бо він має броню в своїх характеристиках. Носороги. Їх фішка в тому, що вони розганяються та тим самим збільшують собі шкоду. На арені з босом треба розганятися та врізатися в босів. Найкраще підходить для босів на карті Вальгуеро та Рагнарок. Теризинозаври. Часто беруть на босів, альтернатива Тірексу. На пвп сервері важливими є створіння, які мають тек сідла. З такими сідлами створіння має змогу знищувати більшість структур. Використовує елемент як боєприпас.
Тек сідла – це є тек енграми, що є нагородою за проходження босів. Тиранозавр, тапіжара, кам'яний дракон, мегалодон, мозазавр. Використовуючи створіння з тек-сідлом, має значення здоров'я, а не інші параметри. Прокачка шкоди динозавра не збільшує шкоду тек-сідла, а збільшує шкоду укусу. Це самі основні динозаври для різноманітних цілей. Для пересування можна використовувати безліч створінь. Для пвп сутичок в відкритому світі використовують десмодусів, астродельфісів, манагармів, птеранодонів, кристалічних віверн, звичайних віверн, бладсталкерів, шадовменів. Як було сказано раніше, можна пересуватися на любому динозаврі, але з різною ефективністю. Ресурси та принти. Ресурси. Усі основні ресурси є на всіх картах, але деякі карти виділяються. Наприклад, на карті Аберація великі залежі металу, органічного полімеру та кератину. Фьордур – одна з самих приємних карт, оскільки має в достатку всі важливі ресурси, такі як уламки елементу, полімер, кератин і інші. Генезис два – карта, де ти можеш літати та збирати різні ресурси в космосі, де ресурси міняються. І Кришталеві острови, які підійдуть для фарму простих та чорних перлин, оскільки на цій карті спавни дуже багаті. Прості перлини і метал ти перекрафчуєш на електроніку, яка є важливим ресурсом для крафту турелей. Також електроніку можна отримати, розбираючи тек істот та фармлячи певні структури на карті вимирання. Є декілька популярних способів отримати самі важливі принти на різних картах. З безкоштовних карт варто виділити. На карті Фьордур можна отримати цінні принти з міні-босів та печер з артефактами. Рагнарок має два унікальних міні-боса – це Голем та Королева льодяних черв'яків. Також на карті присутні пустельні пучки, з яких є дуже цінний лут. Підводні дропи на карті Кришталеві острови. З платних доповнень слід приділити увагу Генезис два з його орбітальними дропами, які можуть мати дуже важливі речі та принти. Генезис один та два мають місії, за проходження яких дають нагороду. Та за шестигранники в магазині Хелени можна купити контейнер.
які можуть містити не менш цінні призи. Карта вимирання має унікальну механіку захисту орбітальних дропів. Нагородою за захист буде вміст контейнера. Але будьте обережні, бо під час захисту наноситься шкода від ваших діно і від заражених діно. Але на серверах UARK заражені створіння не наносять шкоду вашим структурам, тому ви можете забудувати орбітальний дроп та суттєво полегшити його захист. Якщо тебе зацікавили способи добування принтів на різних картах, то напиши про це і можливо я зроблю детальніше відео по цій темі. Боси. Раніше ми поговорили про створінь для босів. Тут ми насамперед розглянемо певну послідовність проходження босів, яка максимально ефективно просуває вас в освоєнні техтехнологій та максимального рівня персонажа. Слід зауважити, що PvE та PvP стиль гри передбачає різний пріоритет босів. Боси бувають трьох видів складності – гамма, бета та альфа. Якщо простіше, то легкий, середній та важкий. Для максимально комфортної гри спочатку треба пройти боса дракона бета складності, оскільки перемога над ним відкриває доступ до технотрансмітера. Маючи трансмітер, як PvE, так і PvP гравець відкриває для себе багато плюсів. Можна запускати босів так само, як і з обелісків. Можливість переходити на іншу карту, використовуючи трансмітер, який гравці можуть розмістити де завгодно, а не шукати пучки чи йти до обеліска. Після відкриття енграми трансмітера гравець може переносити речі з інвентаря в так звані дані сховища, які дозволяють зберігати перенесені туди предмети, а саме п'ятдесят слотів, на виділений час. На офіційних серверах цей час складає до двадцяти чотирьох годин. На неофіційних, як UARK, адміністратор встановлює час існування предметів в даних. Речі в даних можна переносити між картами та витягати в любому пучку, обеліску та трансмітері, до якого гравець має доступ. Наступним босом, якого слід перемогти, буде або бета Мегапітек, або гамма Мантикора. Перемога над ними відкриває енграму техногенератора, який використовує елемент як пальне та живить в радіусі всю електрику та безпосередньо техтехнології, технотурелі, технореплікатор, техногодівниці, технотелепорти. Завершальним третім босом для отримання максимуму важливих енграм є бос Альфа-Паучиха, яка важлива для PvP і не важлива для PvE гравців, перемога над якою відкриває енграму технотурелі, яка використовує як боєприпас уламки елементу, а її постріли наносять шкоду в невеликому радіусі. Самі постріли летять повільніше в порівнянні з важкою туреллю.
Тут я буду завершувати гайд. Сподіваюся, він буде корисний новим гравцям, які лише освоюють таку без перебільшення чудову гру, як Ark Survival Evolved. Продовження гайду не за горами. Величезне дякую всім, хто допомагав в створенні сценарію. Окреме дякую людині, без якої цей гайд не обійшовся б. Дарій під ніком Люцифер. До зустрічі в наступному відео. Слава Україні!
Хлопці сталеві покажуть красу. Суки пекельні, чекайте біду. Тримають як скалі ворожу орду. Тут Україна З С У.